Судове засідання прибули представники позивача Кржевін, Сербін, відповідач Кеворкян та треті особи повідомлялися належним чином. Поштові конверти повернулися без вручення. Повідомляю, що здійснюється трансляція на офіційному YouTube-каналі ВАКС. Фіксування судового засідання здійснюється та місяць ВКЗ.
Так, в минулому судовому засіданні за ухвалою суду витребуваний.
Ваша честь, перепрошую, в мене є копія ще нової довіреності за цей рік.
А дія той закінчилася вже?
Да. Там була до 31 грудня, це нова довіреність, копія, вона підписана Сугак, Сугак виконує обов'язки міністра юстиції.
Угу. Угу. Угу.
І я є в реєстрі, там є витяг по реєстру, нічого не змінюється.
Добре, то. Угу. Тобто ви повноважний представник у нас знову.
Так.
Добре. В минулому судовому засіданні за ухвалою суду була витребувана інформація з Державної прикордонної служби стосовно перетину кордону дружиною Кеворкяна. Інформація надійшла. Ви ознайомилися з цією інформацією?
Так, ваша честь.
В зв'язку з цим, чи будуть у вас додаткові пояснення?
Ваша честь, нам було отримано інформацію, і відповідно до цієї відповіді прикордонної служби, останній запис, який у них є, це те, що вона 12 вересня 2021 року 14:08 в'їхала на територію України з Тівату. В той же час ми не можемо стверджувати, що в подальшому нею не було покинуто територію України, скажімо так, неофіційно.
Тобто ви маєте на увазі, що існують можливості неофіційного перетину кордону без...
Ну, в Харківській області так, і це загальновідомий факт, який теж існує.
Угу. Угу.
Також звертаємо увагу, що вона теж є інформація про те, що сам Кеворкян знаходиться в Росії, і тут до 18-й рік вона перетинала Москва, Харків, Харків, Москва назад, потім Кривий Ріг, Москва в 19-му році.
Угу.
І безпосередньо сказати точно, що вона перебуває на території Харкова, ми не можемо. Ми також дізнавалися цю інформацію офіційно і неофіційно. І в Державної прикордонної служби, і в Служби безпеки вони теж повідомити не можуть. В них є списки тих, хто нібито неофіційно покинув іншими шляхами територію Харківської області, однак офіційно вони цю інформацію не підтверджують.
І крім того, ще також стосовно цієї відповіді, яку надала моя колега, хочу додати, що звертаю увагу на те, що вона дійсно їздила постійно в Москву, з Москви, і з тієї інформації, яка нам відома, Кеворкян перебуває, сам відповідач перебуває поперемінно або в Криму, тимчасово окупованому, або в Москві, як співробітник російських медіавидань. І ми можемо презюмувати, що вона їздила також і до нього. І між ними контакт зберігається.
Угу.
Додатково суд повідомляє, що в нас знову намагається Тарасенко Анатолій Володимирович, який повідомляє, що він представник Кеворкяна Арсенія Константиновича, я так розумію, це син подружжя Кеворкянів, він намагається вступити в справу як представник позивача. Позивачем, я так розумію, має бути син до своїх батьків. Намагається вступити в справу в порядку адміністративного судочинства. У зв'язку з тим, що суд не реагує на їхні заяви, представник Тарасенка подав відвід складу суду. Ну, якщо вони дивляться трансляцію, суд роз'яснює, що Кодексом України про адміністративне судочинство не передбачено вступ у справу в якості позивача особи. Якщо особа бажає бути позивачем у справі, вона має виконати вимоги Кодексу України адміністративного судочинства і подати заяву до кого вона вважає потрібним визначити відповідачів, до кого вона бажає в порядку, визначеному Кодексу адміністративного судочинства України, а не шляхом вступу в справу, яка розглядається за позовом інших осіб, тим більше, що це особлива категорія справ про застосування санкцій, передбаченої пунктом 1.1 частини 1 статті 4 Закону України про санкції, тобто розгляд регулюють окремі норми Кодексу адміністративного судочинства України. Ну, так, відповідно, і не може бути розглянута судом заява про відвід складу суду від представника особи, яка не є учасником справи. У вас є ще додаткові пояснення?
Ні, ваша честь.
Нічого більш не потрібно дослідити, пояснень немає. Добре, тоді суд.
Сина ми нічого не стягуємо, нічого не просимо стягнути. І він повнолітній.
Ну, повнолітні, тому ж я і зазначаю, що це особа суду невідомо, що це може бути, ця особа може бути учасником, на якого може вплинути судове рішення. Так, ну у зв'язку з відсутністю додаткових пояснень у позивачів, суд переходить до стадії прийняття рішення, і коротке рішення буде оголошено сьогодні. Секундочку. 13 година 15 хвилин.